дванадцяте травня. Татарська жимолость гудить не тільки від джмелів осмій, а ще і від медоносних бджіл. Температура плюс дванадцять, вітер похмуро, бджола працює. На татарській жимолості плюс дванадцять, похмуро, працює бджола медоносна. Чітко чути гул бджоли. Татарська жимолость щось виділяє. Так, це північна рослина, північний кустарник, тож плюс дванадцять, я думаю, йому вдосталь, або аби бджола змогла працювати.